Сьогодні ми все частіше спостерігаємо серед молоді тенденцію відкладати із одруженням на пізніший, а інколи навіть на невизначений час. Часто таке рішення пояснюється тим, що подружжя – це гарна річ, однак вона серйозно обмежує можливості людини, оскільки накладає певні зобов'язання, узалежнює від інших, перешкоджає в побудові кар'єри. І справді, подружжя і сім'я накладає свої обов'язки, які потребують значного життєвого ресурсу людини. Однак, чи насправді подружжя і сім'я обмежує людське життя, чи навпаки, відкриває важливі його можливості? Для того, щоб знайти відповідь на поставлене запитання, пропоную звернутися до одного із найавторитетніших знавців тематики подружжя у католицькій церкві, а саме до папи Івана Павла ІІ. Хоча папа сам ніколи не був одружений, однак він без сумніву посідав особливий дар розуміння, що таке подружжя і за якими правилами, принципами воно функціонує. І про це ми головно дізнаємося із його катехизи, який увесь світ знає як богослов'я тіла. Отож, у першому циклі своїх повчань папа пригадує, що згідно біблійної розповіді, Адам початково був створений у стані первинної самотності. На думку глави католицької церкви, ця первинна самотність послужила чоловікові в осмисленні двох важливих істин про своє життя. Перше, він є окремим індивідом у всьому сотвореному світі, і друге, його природа є дещо іншою в порівнянні із рештою живих істот. В контексті нашої розмови нас, власне, цікавить ця друга частина, а точніше, в чому полягає ця особливість Адамової природи. Як продовжує папа Іван Павло ІІ, суть цієї особливості чітко проявляється лише при створенні Єви. І з появою жінки Адам отримує запрошення вийти із своєї первинної самотності для творення стосунків. Зауважмо, що навіть усі принади раю не змогли компенсувати брак цих стосунків. Сам Бог, споглядаючи Адама у стані цієї первинної самотності, констатує, що недобре чоловікові бути одному. До речі, тваринам було не під силу заповнити цю самотність, оскільки Адам прагнув творити стосунки не просто будь-із ким, але із собі подібним та рівним. І на це є свої причини. Справа в тому, що прагнення творити стосунки було не заради самих стосунків, але задля можливості досягнути того, що є просто життєво необхідним для Адама. Мова йде про любов. Стосунки є необхідною умовою для здійснення любові, суть якої полягає у даруванні власного життя іншому. Ось де криється кінцева причина Адамового неспокою. Кожна клітинка його тіла прагнула через стосунки любові здійснити цей дар власного життя для іншого, як і рівно ж отримати цей дар життя іншого. Отримати любов.
Із тваринами це неможливо було досягнути. Лише із появою Єви це стало реальним. Саме тому Адам, побачивши жінку, із захопленням викликує: «Це справді кість від моїх костей і плоть від моєї плоті». Таким чином, рай для Адама справді став повноцінним раєм. Любити і бути любленим. Присвятити своє життя для іншого та отримати цей дар життя іншого. Ось де криється правдивий рецепт людського щастя. Любов для людини є немовби повітрям, без якого людина не може жити і розвиватися. І подружжя та сім'я, до речі, є ідеальним місцем, де можна як дарувати, так і отримувати цю любов. Більше того, із підняттям подружжя до рівня таїнства для людини відкрилася можливість любити не просто звичайною людською любов'ю, але так, як Христос полюбив церкву, тобто чистою, досконалою, нескінченною Божою любов'ю. Під цим оглядом подружжя є неймовірним даром Божим для людини. Пам'ятаймо про велику цінність подружжя, і нехай воно завжди буде усіх у нас у великій пошані.